Від восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року за номером нуль нуль два тире тисяча вісімсот п'ять дріб одинадцять. Чому ми підтримуємо? Тому що першочергово нам було взагалі дивно, що дитина подала, це перший раз в нашій практиці, що дитина сама подає на батька на позбавлення батьківських прав. І ми зразу також так вважали, що це швидше за все це мати тисне на дитину і отака ситуація, якісь розборки між ними, скажімо так. Але вже поспілкувавшись безпосередньо з дитиною, ми зрозуміли, що йому це дуже наболіло. І ми чітко навіть висновку сказали, що окрім цього причиною звернення неповнолітнього в суд про позбавлення батьківських прав стала ще й відмова батька надати дозвіл на виготовлення закордонного паспорту. І я з батьком мала бесіду, що дайте, будь ласка, цей дозвіл. Ми, ми його всі переконували, як тільки ми лише могли. Це буде, це буде ще раз підстава для того, щоб син зрозумів, що ви все-таки, ну, не байдужі, і які би відносини не були з матір'ю, ви все-таки, ну, поставили інтереси сина вище своїх. Але дійшло до того, що батько подав і апеляційну скаргу, і в апеляції до останнього сподівалися, що він все-таки відмовиться, і це, ну, хоч якось нам дозволить пояснити сину, що це може батько, що якісь тепліші відносини між вами мають бути. Ну, ми зробили від себе все, що могли. І зрештою це все закінчилось тим, що от сьогодні ми розглядаємо таку справу позбавлення батьківських прав, і ми на стороні дитини. Тобто ми підтримуємо.
Запитання є до представника служби справ дітей?
Дозвольте.
Немає? Вас, прокурор, прошу.
Дозвольте, прокурор. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що ви з батьком говорили на рахунок дачі дозволу на виїзд. Ну, а ви, як служба у справах дітей, яка захищає права дітей, ви намагалися залучити психолога для того, щоб налагодити між ними психоемоційний зв'язок? Тому що ми зараз бачимо, що відсутній психоемоційний зв'язок між ними.
Ні, таких, ні, таких дій, таких дій ні, не було залучено.
Щось зробити до того, до таких дій, щоб врятувати їхні стосунки.
Ну, дитина е, на навчання в Польщу виїхала, як ми це мали?
Ну, то вона, вона недавно виїхала.
Дякую.
А в мене ще запитання відносно пояснень, які давалися суду. Ні, ні, не до вас. В суді першої інстанції до е, відповідача. Відносно е, адмінправопорушення, яке ви е, там були якісь обставини, якесь адмінправопорушення, що вами викликали.
Ну, є таке порушення.
Що це за адмінправопорушення?
Це було дві тисячі, це було вересень місяць дві тисячі тринадцятий рік. Е, просто, да, просто, ну, я вже, вже як почав говорити це.
В березні тринадцятого.
Е, <clears throat> так, так як я з дитиною спілкувався, в нього виникали е, різні такі незручні ситуації.
Просто,
Ну, його міліція могла взяти, що він десь там спиртне якесь там випивав. Хоча я знаю, що він не випивав, бо я на цю тему з ним говорив. Він там і міг випити там сто грам вина і так далі. Просто я весь час їздив і його витягував з тої міліції.
що так часто було?
Три рази я їздив, на четвертий раз мені як батьку дали адміністративне попередження. От. Тобто це ще раз доводить факт.
Це, це всі три рази були в тринадцятому році?
Так, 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 так.
У мене є запитання.
І ви були притягнуті до адмінвідповідальності за, за що?
Так, так, штраф оплачено.
За, за неналежне оплату?
Ну що, залежно від так, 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 так. Ну, тобто він, ще раз доказує, що він е, ну, не хотів, щоб мама їхала, розумієте? Тобто не знаю, які там стосунки, тобто я теж е, йому в тому не відказував, бо теж ти переживав, що може він бути якимось чином наказаний. О. Тому що знав, що м, мене там ти, ти немає, і стосовно нього можуть вчинятися будь-які дії, розумієте?
Це судом ви були притягнуті до відповідальності?
Так, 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 так.
А, а ну,
І хочу сказати, що, що, що вона то говорить, що вона така біла і типу пушиста. Це взагалі не...
Це з тих слів. А
З її слів, да, з її слів. Вона на мене пише в міліцію, що я її б'ю, що я їй погрожую. Там просто всі сміються, просто, розумієте, вже з неї, розумієте?
Це не має відношення.
Я хочу охарактеризувати, що це за людина, щоб ви зрозуміли.
То з якого часу є такі скарги на вас?
Після того часу, коли я знав, що я маю платити аліменти. Це рік часу отак тягнеться.
Добре.
До того в нас, ще раз повторюю, з дитиною були то нормальні відносини, з нею я практично не, не спілкувався, тільки суто щось там, може, там було і про якусь там чи виписку, тоді про квартиру і все.
Ясно. А ну, апелянт, е, що ви з того приводу можете сказати? Чи були такі факти, що не було?
Ні, не було нічого.
Це документальне підтвердження, Тарас не обманює.
А де воно? Ваша честь, е, а де?
Ми можемо витребувати суду
Е...
Сто процентів.
справу. Витребувати.
Так.
Ви заперечуєте взагалі, що ваш батько притягувався до адмінвідповідальності
Не можна обманювати.
Ще я хочу, можна я попрошу дещо?
за розпивання вами чи неналежне виконання в зв'язку з розпиванням вами спиртних напоїв?
Так, я заперечую.
В якому році це було?
Можна я запитаю, попрошу дещо?
Я також
Що
Ну, логічне бачення. Можеш говорити зі мною, а не з мамою, і не
Ні, з судом ви говорите.
Я судом,
претензії до
Обоє ви говорите з судом.
я судом то говорю.
Не один з одним, з один, один з одним.
Але звертатись через суд до мене, а не до мами, бо справа стосується тільки мене і тебе.
Сторони звертаються тільки до суду.
Я розумію.
Розумієте? І дивляться в очі суду, а не один одному. То за межами суду.
Я дивлюся в очі.
Прошу, вам задали питання, ви заперечуєте.
Заперечую.
Заперечуєте.
Шановний суд, у мене є запитання до відповідача.
Вам з того приводу нічого не відомо, чи що?
Ні, я почув.
Пояснень вас ніяких не відбирали.
Ні.
Я можу через годину привезти цей документ вдома через годину.
Ви маєте документ. Ясно, добре.
Шановний суд, у мене є запитання до відповідача. Е, Чи був, е, якщо в тебе є, е, я бачила цей е, адмінпротокол в суді, що тебе притягнуто за неналежне виконання. Е, Коли тобі виписували цей адмінпротокол, була присутня дитина з тобою?
Коли мені те виписували?
Так.
Ні, не було присутні.
Шановний суд, я хочу взяти до уваги те, що ви допитуєте неповнолітню дитину, яка просто не може знати, чи було таке, чи не було.
Ну.
А де батько взяв цього адмінпротоколу, дійсно один є причіплений до справи по дозволу виїзду за кордон, проте лише один. А те, що тут він вже говорить, що це було чотири рази, чи п'ять, чи вісім. Е, І е, справа в тому, що
Та ти слухай, що говориш, ти собі ти
Не
питання про притягнення це
записуй собі.
перебивайте, будь ласка.
було батька до адмінвідповідальності за неналежне виконання. Це дуже великий...
А чому батька, а не маму, якщо син жив з мамою?
Ну.
От нас цікавить таке питання.
От мене теж цікавить таке питання.
Мене цікавить, я ж
Чи син вам повідомляв, чи міліцію ви викликали?
так і я не знав, тільки почув.
Я не викликала і до мене ніхто не дзвонив, і син мені не повідомляв. Я це дізналася в судовому засіданні в дві тисячі
Це в якому році?
В першій інстанції ми послухали
чотирнадцятому році.
Кінець дві тисячі дванадцятого я почав викликати, почав його забирати. Я був три рази, а на четвертий раз, що то подав суддя, скільки раз, перший раз то просив, що такого не буде, другий раз просив за нього, там третій раз не кажуть, слухай, каже, ну та скільки вже можна?
І, шановний суд, я хочу ще довести до вашого відома, що один раз я також ходила в міліцію, мені дзвонили по такому питанню, що моя дитина була свідком, коли побили його ж однокласника, неповнолітню дитину, працівники дорожньо-патрульної служби. Мою дитину допитали без моєї присутності, йому станом на той час було шістнадцять років. В десятій год-, без десяти десята вечора, коли ще не була комендантська година, мене викликали в суд працівники міліції, в міліцію на Шевченка вулиці, сказали забрати неповнолітню дитину, так як комендантська година. Ще години комендантської не було. Коли я прибула в відділ міліції, мені начальник відділу, чи хто там писав це все, сказав дати п'ятдесят гривень, так як в них немає паперу, і забрати дитину, бо він ні до чого не причетний. Дитину затримали в другій годині дня, відпустили в десятій годині, коли я за ним приїхала. Я хочу зауважити те, що я не знаю, де він взяв адмінпротокол і кому на руку він його писав, тому що сьогодні працівники міліції, це відомо всім, пишуть, що заманеться і хто скільки їм заплатить, це є відома історія не тільки мені. Я сама з цим стикнулася, я написала там заяву, після того ніхто не зачіпав дитини. Мало того, я хочу ще обов'язково сказати те, що жодної заяви про те, що хтось на мене піднімав руку зі сторони колишнього чоловіка, не було. Є лише одна заява про несплату аліментів. Оцей доказ, я думаю, що не потрібний, і більше заяв немає ніяких. Скарги з його сторони, в мою сторону були, і була відкрита кримінальна справа, проте станом на сьогоднішній день закрита.
А в сина відбиралися пояснення по тій справі, е, що ви розказуєте, що за яку ви були притягнуті до адмінвідповідальності?
Дивіться, <clears throat> три рази я був.
Як вам про це стало відомо взагалі?
Він, він до мене зателефонував в десята, коли десята година, коли е, по десятій, і сказав: тату, слухай, приїдь, забери мене, бо таке, таке то сталося. Каже, ти єдина надія.
Що сталося таке?
Мене забрала, ну, мене забрала міліція, бо тому що я стояв з боку, коли хлопці мої та знайомі розпивали спиртні напитки. О. І, і каже, ти крім тебе, каже, ну я кажу, а де мама? Кажу, ти ж це, бо це вже ти не було раз. Як ти так, так пізно, і ти ще в Тернополі, бо вони живуть в Гаях Шевченківських. А мами нема, мама там по своїх справах, там я до неї не хочу тут дзвонити, бо зараз буде кіпішу, кіпішу буде, мені буде таке, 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 до крику, крику, і, і, і тут далі. Ну. Тобто я писав пояснюючи сам, тобто в присутності його, ну, я був і В, в міліції я те писав м, те від себе стосовно нього. Він то
Шановний суд, я би ще
Постанова про
дає.
хотіла зауважити, що в
суд.
Прошу?
таких от...
Про, хвилинку, постанова про притягнення до адмінвідповідальності — це ж судова юрисдикція.
Так, так.
Ви ходили в суд?
Ходив в суд, штраф оплатив, так. В суді, ну. Та не то, просто розумієте, суді. Ну це просто, ну, ну це така брехлива людина, що це просто в шоці по цьому.
Ні, я хочу зауважити, шановний суд, що один єдиний раз, що я ходила в міліцію, це був дзвінок на мій домашній номер телефону. Це мені не дитина телефонувала, це телефонував якийсь участковий з міліції. І я не можу зрозуміти, як в десятій годині вечора дитина з відділу міліції дзвонить до батька, щоб його забрав. Це би телефонував, телефонував як мінімум участковий і, мабуть, би зверталися до неповнолітніх справ дитини звернення. Треба запитати, мабуть, чи були звернення щодо неналежної поведінки дитини.
Е, Є ще запитання? Немає? Е,
Стосовно, ще не хочу суд, навіть стосовно того, що вони от, от говорять, що я там е, не, не хотів виїзду то за кордон, і е, то опікунська то говорить, да, що це є дуже-дуже там страшне.
Суд буде запитання.
Та якщо тільки враховувати цей факт, що батько, наприклад, заперечує виїзд за кордон, то треба більшу половину то батьків вже позбавляти батьківських прав. Що це таке?
Та не коментуйте це, бо предметом розгляду це не є.
Ну, ну я просто даю відповідь просто.
Справі п'ять хвилин оголошується перерва.
Да. Прошу пана.